Подивіться на цього красунчика. Бантик на вигулі. На повідку ходить тільки там, де тихо, де собаки не гавкають. Тобто в ряду, е, в проході між рядами, е, де гавкають з вольєрів собаки, йому йти дуже страшно, тому я його там несу на ручках. А далі ми біжимо, бігом, бігом, бігом на повідку, біжимо у вигульний. Ось тут така травичка смачна. Та, тут така смачна травичка. Та. Гуляй, зайчик. Я дуже хочу, щоб він став домашнім, він заслуговує на це. От, він розумний, здібний собачка. Ну, красивий ж. Красивий. Подивіться, який гарненький. Бантик! Бантик! Ти сюди! Іди сюди! Іди, іди сюди. Іди. Кицюня. Будь здоров. Ай, такий чудовий. Ай, ти такий чудовий. Ти такий чудовий, да? Клас? Ти в захваті? І в захваті, і збентежений. Що робиться? І хто тут в цьому вольєрі ще є? Там мої дівки гуляють. Бантик, пішли здороватися, пішли, пішли здороватися з Джулією Квіткою. Ти вже знайомий з ними? Пішли поздороваєшся, пішли. Ходім. Ходім здороватися, ходім. Ходім, ходім, ходім здороватися. Он там вони сидять. Майстри маскування, руді. Ага, ось Джуля моя. Джуля. Джуля бешкетниця. Хто це гуляє? Іди здоровайся. Іди здоровайся. Клас! А ось і квітка прибігла. Ай, такі чудові мої дівчата. Ой, як вони бантику подобаються. Як він заграє до них. Ай, такі чудові. Ну, квітка взагалі таких парубків любить. Ти в захваті, малий, ти в захваті. Ай, такий чудовий. Квітка, моя принцеса. Я не розумію, я не можу збагнути, чому такі красиві, розумні собаки в притулку. Що людям треба?